Всім привіт! Сьогодні я хотів би поговорити на таку цікаву тему, яка називається позначення на поршньових кольцах, цифри, що значить до мотоблока. Я взагалі, як в мене це все виникло, вчора, буквально ввечері, дивлюсь, мені приходить коментар під відео, і мене людина запитує, пан Микола, як правильно ставити поршневі кільця, якби позначеннями, куди що. Ну, я відповідаю, що я ставив останній раз татовські кільця, там позначення з одної сторони були, якби, ну там не це. Там якби, ну, не помилишся. Там не помилишся. Так от, я ставлю таким зажимчиком. Да, звісно, халтура повна, но що є, то є. Думаю, це затисати вже якось буде вільний час і вже, щоб ставити з гільзи в гільзу. Це стара гільза, я міняв. Відео в мене є на каналі, кому цікаво, дивіться. Оце все, що я знайшов. Зараз будемо дивитися. Це маслосйомне. Ну, маслосйомне це зрозуміло. Та нічого нема. А от я дивлюсь, чи нема позначень. Нема. Це я шукаю позначення на кільцях. Це саме верхнє. Спеціально так, щоб показати. Тут замок. Бачите, нема. У мене ще є комплект нових кілець. Це я замовив ще літом. Хочу подивитися, що тут. Ну, дивіться, от вони, от даже от кільця. Я не бачу, щоб там щось було. Я покажу все. Верхнє це маслосйомне. Воно ставиться знизу. От воно. Маслосйомне. Дальше. Це те саме останнє кільце. Воно от ставиться. І два. Воно одинакове вроді. Бачите, да, ну бачите? Зараз покажу. Тут одинаково. Вроді на ньому позначень немає. На самому верхньому кільці, от воно. На ньому позначень немає. О.
Дивлюсь. Дивіться, є позначення. Зараз як показати. Навірно, я їх легенько зараз розорву, щоб вам показати. Зараз поставлю на паузу, розірву. Також, щоб чуть-чуть, щоб сильно не розпечатувати, а буквально капіточку, щоб вони не губилися. Щоб вам показати, та й все. От я розірвав. Це з паралельної сторони. Ось тут зараз фокусує. Ну, я ще достану з фокусу, зараз фокусую, достану. Тут позначення NH. Трошки видно, я зараз достану, покажу. З паралельної сторони, дивіться, нічого немає. Ні тута, ні тута. Показую ближче. Хмурно, ну, це позначень немає. Тут це просто якась 4, якась четверка, ну, це не позначення. Тепер дивіться, засовую цю сторону назад, висовую. Так, не хочеться на паузу ставити. Отак. Ставлю на паузу, та й бо незручно. Ну, достав. Дивіться. HN. Чітко. Тут, з другої сторони, ніяких позначень немає. От. Я думаю, якщо на цьому немає, то і на тих, на другому теж немає. Сенсу якби немає шукати. Мені людина писала, чи NH, чи HN, як. Ну, враховуючи тут, що NH, то я ставив би NH доверху. От, NH, то я ставив би їх доверху. Більш ніде позначень немає, тільки біля замків. Ну, в мене і на тих так само було, коли я відео знімав, коли я ставив. От, ставлю назад, це тако закрию. До речі, брав я кольця. Це з дешевих, по-моєму, 60 чи скільки гривень, 65. Ті я став дорожче за 120. Різниця в чому ті фірмені коробочці, це все, а тут це ні, це йде звичайні. На мотоблок зубр, от позначення його.
Там теж позначення були та як тут. З одної сторони біля кілець, на цих двох кільцях. Ну, біля замків кілець. Так що NH доверху. Що воно значить, я не знаю. Якщо знаєте, напишіть. Буду навіть чи SHN це, чи SH, ну щось таке, ще є позначення. Я не знаю, що воно значить, чесно. Я от просто не звертав увагу, знаю, що є позначення, знаю, що воно сюди. Ставлю я вже говорив, маслосйомне. Два отаких і верхнє, от воно видно. Верхнє кольцо. Замки я ставив, просто ділив, перший раз ділив на 3, другий раз це вже там в тій книжці є позначення. По пам'яті скажу так. По-моєму, тут маслосйомне, тут перше, друге, третє. Отак. Ну, теж якби поділено на 3, тому, ну, головне, щоб вони один напроти одного не стояли. Як на мене, може я помиляюсь, я не тракторист, в мене нема освіти. Головне, щоб вони, ну, не стояли один напроти одного. А те все десь чуть сюди, чуть сюди. Ну, на роботу я не думаю, що воно сильно так би впливає. Ось так. Так що чекаю коментарів. От стандартний поршень. Показував вже. Чекаю коментарів, що хто думає, які питання. Думаю зробити собі теж на листочку. Такий листочок я бачив. Люди, ну, по-правильному. Ну, з зошита вирваний листочок з дирочкою під цей, під поршень. Ставлять, ну, накладають і бачать сюди образно раз, раз, два, по-моєму, три, чотири, отак, по-моєму, раз. Ну, перше ось до точно знаю. Чи тут маслосйомне, чи тут, от тут не пам'ятаю, раз, по-моєму, два, три. От, раз, два, отак, три. Ось так. Ну, я сподіваюся, що чимось допоміг пану Миколі, щоб він зрозумів вже, як вже там куди що ставити. N, NH, в мене одне позначення на цих кільцях доверху. Ну, можливо, щось не сказав, чи забув сказати. Можете коментарі, можете запитувати. А вам бажаю, щоб менше ломався мотоблок, менших поломок, скажімо так, щоб менше його крутили. Нагар такий хороший. Да, і ще, коли будете міняти кільця, обов'язково не забувайте головку ГБЦ поміняти і вкладиші. Міняється воно все разом. Чому так? Хороше питання, але міняють в цьому магазині. Кажу, не в магазині, а там, де ремонтують, вони все разом міняють. Щоб другий раз чи не лізти, чи що. Ну, я вам кажу, як є. І я так же сам міняю, тому Рекомендую вам. До нових відео. Всім гарного дня.